Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хотів би поговорити про свій наборчик, який складається з переставного ключа сто вісімдесят міліметрів Knipex і переставних кліщів Cobra. Оба ці інструменти йдуть у в хромованій версії із такими двокомпонентними ручками. Є ще версії не хромовані і версії з простими однокомпонентними тоненькими ручками. Вони йдуть трошки дешевше, але я вважаю, якщо ви купуєте собі такий наборчик, наприклад, на все життя, він буде служити все життя, якщо ви, звісно, його ніде не згубите і ніхто його у вас не вкраде. То якби більше мені подобається хромова версія. Також є ще дорожча версія, наприклад, Кобри ви ді і, це конкретно вузького спектру використання, то для електрики вони йдуть, які протестовані до тисячі вольт. Їх можна використовувати під напругою, а також користуватися можна без дотикання до цієї от кнопки перес-, переставляння, але, але то конкретно вузькопрофільна версія, я її навіть не розглядав. Також є ще версія Quickset з цією кнопкою, е, з такою ж, в принципі, схожою схемою, як ви ді і. Е, там більш простіше можна р-, міняти розмір, але мені та версія не сподобалась, тому що тут іде у них один ряд зубців, і я так собі подумав, що це може сказуватися на їхній якості, е, при роботі. Ну, це особисто моя така думка, я обрав для себе ось таку версію. Значить, чому саме сто вісімдесят і двісті п'ятдесят міліметрів поєднання, чому не ключ я брав не теж двісті п'ятдесят міліметрів, тому що, е, такий маленький ключ, він, е, може достати в труднодоступні місця десь, наприклад, під раковиною, е, змішувач потрібно там підкрутити десь мало місця, або ще десь. Такий розмір є оптимальний. Також, е, я придбав його в комплектації з такими от губками для, наприклад, роботи з якимись делікатними, е, з делікатною там якоюсь арматурою дорогою, або там десь, ну, якщо ви не хочете десь щось поцарапати, ось такі от губки одягаються. В принципі, вони продаються і окремо, Е, Кобру ж можна використовувати в, не тільки при відкручуванні, а десь, якщо треба щось е, схопити, підігнути. Вони як плоскогубці також працюють дуже добре. Тут рычаг на більше, е, набагато більше, ніж в плоскогубцях. Тут в декілька разів сила стискання йде більшою. Також тут йдуть дуже круті оці от зубчики, вони, вони цепляють намертво. Щоб ви не взяли, воно тримає просто намертво. І також можна крутити і якісь делікатні гайки, як і цим ключем. Якщо я придбаю, а що я і хочу зробити трохи пізніше, ось такі самі пластикові накладки, вони продаються також і на кобру, вони вийшли пізніше, і вони є в продажі. Тобто, купивши ці накладки, в мене буде оптимальний розмір двох ключів. Бо з такими накладками це можна використовувати не тільки як кліщі, а й як ключ. Е, ось таким от зєвом. Про розміри зєву я вам не буду розповідати, це все можна почитати в характеристиках. Я хотів би тільки сказати, що ці два розміри є найоптимальнішими при любих задачах щодо частного будинку або квартири. Любі задачі ці два ключі можуть подолати. Я вважаю, що це must have набор. Раджу його до покупки кожному чоловіку. Ідеальні ключі, зроблені у Німеччині оба. Взагалі весь Knipex він робиться тільки у Німеччині. Дуже якісний продукт. Приємно тримати і працювати в руках. Всім дякую. Будьте здорові, підписуйтеся, ставте лайки. До побачення!